Всім привіт! Сьогодні також буде сонячно. Коротеньке відео покажу, що я вчора ще ввечері робила. Точніше, не ввечері, а десь з одинадцятої до другої ночі. Ця в мене була вже виплетена, а цю виплела на замовлення. Поступило замовлення о десятій вечора. Думаю, чи я буду зранку вставати у шість там годин чи в п'ять плести. Я сплету. І за три години сплела отаку красу вітряну, як у нас. Ось таку красуньку сплела. Так само без отворів на дні. Трохи ручку зробила ущою з цієї сторони, ну, по боках. О, як наче справжня лоза, таке дуже гарно. Начебто й однакові сказати, але не однакові вийшли. Ця трішки уща, ця така більш пухкіша. Але гарні все одно. Все одно гарні. Залишається в мене одне відерце на п'ять літрів. І якраз на нього є ротанг. Ну, нема поки що на таку корзинку бажаючих на даний момент, бо не знаю, що повернеться наступну хвилину. Трошки примерзло, я бачу. Але вчора був такий червоний захід сонця, що можна було б подумати, що сьогодні буде дуже велика морозяка. Але нема такої великої морозяки. Просто, просто відчуваю, що трошки стягнуло землю. Може, хоч будемо ходити з бусею, та грязюка по, за ногами не буде тягтися. Ну все, пішла пакувати і повезу на пошту. Гарного всім дня! А здалеку на них візерунок краще видно, правда? Подивіться як. Начебто й однакові, але й не однакові.